Ще багато хто говорить про такий момент, що подорожувати – це теж є інвестицією. Прикладом, якщо ми йдемо кудись вчитися, ми інвестуємо в життя, в знання. Тобто знання, які принесуть можливість сформувати ще додатковий дохід. От подорожі теж як інвестиції в життя, які формують конкретні знання і, можливо, теж сформують конкретні можливості, які можуть принести додатковий дохід, можливості. Тобто особистість, котра вже багато подорожувала по різних країнах, розкривається суттєвий досвід. Досвід в знайомствах, спілкуванні різними особистостями, різні рівні інтелекту, теж суттєвий момент проявляється. І ось цей такий суттєвий шмат, який відбувається разом з подорожами, може покращити життя і сформувати конкретний момент сприйняття як інвестиції в життя. В моєму житті розкривалися суттєві знання після кожної подорожі. Чому це відбувалося? Тому що, прикладом, я їду в якусь країну невідому для мене. Тобто перша подорож в конкретну країну. Я приїжджаю, і в мене це відбувається таким автоматичним варіантом, формується багато запитань. А в цій країні інший менталітет, як говорять. Чому тут ось так? А чому тут в нерухомості ось так? А чому тут в дизайні ось так? А чому особистості вдягаються в цілому в масштабі ось так? І виникає багато запитань, чому? І в моменті вже після подорожей проходить якийсь час, і я спостерігала, що в мене і в промові появляються якісь моменти конкретного менталітету. Я спостерігала, що ці запитання, які формувалися в подорожах, вони розкривалися в житті. Приходили знання і відповіді, чому конкретно так відбувалося в конкретній країні. І це теж є широким таким спектром знань. Тобто я цих питань, можливо, і не задавала б, якщо б я не подорожувала туди, в конкретну країну. Тобто питання виникають в конкретній ситуації, котра відбувається в країні, де що ми спостерігаємо. І ось ці моменти, вони розкривають суттєві знання. А знання є сила. Знання, можливо, формують додаткові можливості, які з дивідендами і з доходом <laughs> додатковим. Такий цікавий момент.